Розрахунків. Зробили рекомендаційні, те, що ми отак бачимо на рівні району. В основному це має бути добровільне. Тобто ви самі між собою повинні це зробити. Разом з районною радою ми збиралися з фінвідділом, передбачили деякі варіанти рекомендовані. Для того, навіть, щоб розрахувати, які гроші буде мати те об'єднання, які надходження, ну, все абсолютно врахувати. Тому що можна об'єднатись так, що потім ще й в мінусах бути. І, звичайно, враховувалася територія суміжна. Рекомендовано нам 4. Ні, ну нам рекомендовано 4 центри. Тростянець, Олика, Цумань, Ківерці. Те, що рекомендовано. Ми проробили і цей варіант, але потім, ну, ще Дерно є отакий центр. Давайте ще будемо пробувати п'ятий центр створити. Тобто ми проробили два варіанти. Є розрахунки. Я думаю, що зараз Матвіївна краще все це розкаже, бо я можу в цифрах запутатись. От. Але це не остаточне, це наші рекомендації. Основне залишається за вами. Може, хтось з вас хоче бути окремим центром, якщо це буде можливість така законна. Ну тут треба все буде передбачити і врахувати. Силового якогось такого нема і не буде. Ви маєте прийняти рішення самі. Але ми повинні знати, що все рівно це має бути. Матвіївна, давайте ви зараз обґрунтуйте всі.
А механізм цього
У нас там є ці.
Доброго дня всім.
А я думаю, зроблю.
Ну, я коротенько, буквально в двох-трьох словах хочу вас повідомити, точніше довести вам до відома, що ми разом з вами спланували на цей рік. Які наші доходи і які плануються доходи у разі об'єднання цих територіальних громад. Загальний обсяг доходів загального фонду склав, точніше ми запланували, в сумі 39,8 мільйонів гривень. Це на 6,5 мільйонів більше, ніж у 2014 році. Тобто тут ми спланували по новому бюджетному кодексу, враховуючи нові зміни податкового кодексу, тобто ви бачите реальний ріст доходів. В тому числі податок на доходи фізичних осіб 22 мільйони, це на 4 мільйони більше. Це в основному податок на доходи фізичних осіб, який є в нас в районному бюджеті, який формує бюджет. Це основний бюджетоутворюючий вид податку.
Податок на прибуток підприємств приватного сектору 65 тисяч гривень. Державне мито 33 тисячі гривень. Акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів ми його прийняли, запланували в сумі 3,5 мільйона. Податок на майно 5,6 мільйонів, в тому числі податок на нерухоме майно відмінне від земельних ділянок 82,5 тисяч гривень, плата за землю 5,4 мільйони, податок на розкішні автомобілі 100 тисяч. Тобто є в нас в районі 4 автомобіля, які будуть сплачувати на протязі року. Це об'єм двигуна більше як 3 літри. Є це в місті і, здається, Жидичів, так? Єдиний податок, який складає 5,8 мільйонів, екологічний податок 161 тисяча, ну і інші надходження – це 2,7 мільйона. Тобто це реальний наш бюджет, який ми поставили з вами завдання і який ми маємо до кінця року виконати. При плануванні бюджету у нас виникали проблеми, зокрема 9 сільських рад, а це Берестяни, Дубище, Журавичі, Завітно, Липно, Покащів, Суськ, Сильно, Полоневичі, які реальними доходами, точніше не реальними, а плановими доходами, забезпечили би свої видатки на заробітну плату, на своє утримання лише 5-6 місяців. Тобто додаткова потреба в цих коштів складала 817 тисяч. Завдячуючи тому, що ви за декілька років, а це не рік, не два і не три, це, напевно, всі ті роки, які були, ви собі назбирали, заробили екологічний податок, транспортний збір, ну і, звичайно, найбільша питома вага – це єдиного податку, який йшов в спеціальний фонд і формував бюджет розвитку. Звичайно, ви знаєте, що згідно бюджетного кодексу цей бюджет розвитку він спрямовувався лише на капітальний ремонт і реконструкцію. Звичайно, частина коштів ви використовували, придбавали собі різноманітні комп'ютери, ноутбуки, робили ремонти своїх установ, але частина коштів цих залишилася, а тепер ви знаєте, що всі ці кошти згідно нового бюджетного кодексу переходять в загальний фонд. І ось за рахунок цих залишків коштів ви сформували собі загальний фонд. Тобто ви перекинули всі ці залишки, на папері ви вже це зробили і спланували загальний фонд. Чому в нас зараз виникло невиконання, по яких Валерій Євгенович назвав сільські ради?
Виходить, що ви ці доходи спланували, а фактично ви їх ще платіжними дорученнями не перекинули. Тому ми на протязі цих 2-3 днів, осталося в нас вже сьогодні один день, ми в телефонному режимі обдзвонили всі ваші сільські ради, всі ваші бухгалтерів і просили зв'язатися з казначейством і питання це врегулювати. Тобто всі ці залишки платіжними дорученнями перекинути в загальний фонд надходження, щоб у вас було на даний час вже виконання. І ви, звичайно, ці кошти можете вже спрямовувати на ті видатки, які ви планували. Це що стосується планування видатків. Отже, ми бачимо, що 9 сільських рад не може забезпечити навіть своє утримання. І можна так коротенько, починаючи з цього, перейти до об'єднання тих самих громад. Ви знаєте, що 5 лютого Верховною Радою було ухвалено в другому читанні і в цілому <clears throat> закон України про добровільне об'єднання територіальних громад. Цей закон направлено на підпис президента. Він ще поки що не підписаний. Але ви знаєте, що Бюджетним кодексом України в грудні минулого року передбачено міжбюджетні трансферти лише між обласними і районними бюджетами, а також, як написано в бюджетному кодексі, об'єднані територіальні громади, які будуть створені в ході адміністративної територіальної реформи. Тобто доходи більшості районних центрів і частини сільських бюджетів, звичайно, в цьому році зростуть, в першу чергу це за рахунок запровадження акцизного збору, ну і, звичайно, усі ці податки, які я вам говорила, це єдиний, транспортний і екологія. Зміни до бюджетного кодексу, які були ухвалені в грудні в частині розмежування доходів і витрат, в першу чергу, звичайно, спрямовані на створення на базовому рівні об'єднаних громад з достатнім рівнем, з достатнім ресурсом на утримання, ну і, звичайно, на адміністративні витрати органів управління. Відповідно до статті 67 Бюджетного кодексу, всі доходні і витратні повноваження бюджетних громад, вони будуть визначатися на рівні бюджетів міст обласного значення. Ну, звичайно, в першу чергу об'єднана громада, у об'єднану громаду буде зараховуватися 60% податку на доходи фізичних осіб, оскільки ви знаєте, що зараз у вас цей податок забрано, у вас його немає. А це значний ресурс коштів. Ну, давайте я так коротенько зразу <clears throat> <clears throat> Які громади ми плануємо, точніше, це пропозиції створюються. Ну, давайте так зупинимося тоді на тих 5 громадах, які планується об'єднати. Це насамперед Ківерці. Громада, яка буде приймати в себе, значить, буде мати такі села Борохів. Ви собі позаписуйте і ви потім між своїми депутатами і громадою будете обговорювати. Це Борохів, Прилуцьк, Сокиричі, Жидичин, Озерце. Це одна громада. Громада села Тростянець. Вона включає в себе Озеро, Суськ, Завітне, Омельно, Журавичі. Громада, ще до Цуманя ми не дійшли. СМТ Олика, Дідичі, Олика, Дідичі і Жорнище. СМТ Цумань, Грем'яче, Липне, Холоневичі, Берестяне, Сильно. І п'ята громада – це село Дерно. Вона об'єднує Звірів, Дубище, Карпилівка, Покащів і Хорлопи. Ну, ще одна повинна бути така населення громади не повинно бути меншим, ніж 5 тисяч населення. Населення громади повинно мати не менше, як 5 тисяч населення. Якщо об'єднаються ці громади, населення новоутвореної громади міста Ківерці буде складати 24 945, села Тростянець 7 392, СМТ Олика 8 268, СМТ Цумань 14 279 тисяч і село Дерно 9 тисяч. Тобто ми розклали все це населення, 63 884 населення, це населення, яке по статистичних даних у нас є станом на 1 січня 2014 року, яке було враховане при плануванні бюджету на 2015 рік. Ми коротенько зробили розрахунок. Враховуючи в цьому розрахунку, ми врахували обсяг доходів загального фонду на 2015 рік, який затверджений в нас зараз, це 37,3 мільйони гривень, в тому числі акцизний податок 3,5 мільйона. Ну, це така умова, яка виділяється по розрахунку. Розрахували обсяг видатків загального фонду та капітальних видатків, які здійснюються за рахунок доходів загального фонду. Мається на увазі по всіх цих громадах. Це складає, обсяг видатків складає 15,9 мільйонів, в тому числі видатки на утримання рад 9,2 мільйона, це фактично те, що в нас зараз є. І інші видатки, тобто мається на увазі всі решта, що ви собі планували. Це і пожежна, це і утримання житлових господарств, і різні соціальні програми. Це 6,7 мільйона гривень.
Врахували ми фактичні надходження податку на доходи фізичних бюджет, тобто, точніше, у 2014 році ваш контингент. Тобто, фактично, скільки надійшло вам податку на доходи фізичних осіб, а це складало в цілому по громадах майже 9 мільйонів. Значить, це 25%. Ми вирахували, скільки це буде, коли буде складати податок 60%. Це буде 58,8 мільйона. Тобто приріст дохідної частини при об'єднанні громад лише тільки податку на доходи фізичних осіб складає 21,5 мільйона, в тому числі місто Ківерці 12,9 мільйонів, це приріст лише по додатку з доходів фізичних осіб, Тростянець 1,5 мільйона, Олика 2 мільйона, Цумань 3,6 мільйонів і Дерно 1,5 мільйона. Далі це всі ті видатки, які плануються у вас при об'єднанні громад. Ви знаєте, якщо громади об'єднаються, держава надає їм базову дотацію. Базова дотація вираховується 80% незабезпеченості по податку з доходів фізичних осіб на одного жителя. Тобто цією формулою тут все вираховано. Що отримають громади? Тобто ця зараз базова дотація, яка є в районному бюджеті, а це 20 мільйонів, вона перерозподілиться між громадами. Ківерці отримає 4,1 мільйона, Тростянець 3 мільйона, СМТ Олика 3,2 мільйона, СМТ Цумань 5,4 мільйона і Дерно 4 мільйона. Тобто оцих 20 мільйонів, які йдуть додатково вам до оцих 58,8 мільйонів. Разом з тим буде надаватися освітня субвенція, тобто субвенція на утримання загальноосвітніх шкіл. Того, що ви знаєте, не тільки доходна частина вам буде, а і будуть всі видатки. Мається на увазі загальноосвітні школи, дошкільна освіта, заклади культури, ну і, звичайно, в місті це всі заклади. Районний будинок культури, музична школа, спортивна школа, позашкільні заклади. Тобто ми це все врахували, всі ті видатки, які в нас є, і вирахували, що ви за рахунок своїх доходів забезпечите всі ці видатки, які є школи, значить, освітня субвенція в розмірі 86,2 мільйона розподілиться вам, бо вона надається тільки на загальноосвітні школи. Місто Ківерці отримає 32 мільйона, Тростянець 12,6 мільйонів, Олика 8,6 мільйонів, Цумань 18,4 мільйона і Дерно 14,6 мільйонів.
Тобто, враховуючи вашу по-новому доходну базу, видаткову базу, вас, тобто ви забезпечуєте всі ці обов'язкові видатки, вас, ну це прогнозні, звичайно, розрахунки, ми врахували на базі 2015 року. У вас залишається ще додатковий ресурс. Він складає 13,2 мільйона. Місто Ківерці 1,9 мільйона, Тростянець 2,4 мільйона, СМТ Олика 2,5, СМТ Цумань 3 мільйони і Дерно 3,3 мільйони. Оце той додатковий ресурс, який маєте отримати ви після об'єднання громад, забезпечивши додаткову частину обов'язкових витрат і, звичайно, залишити ресурс для зміцнення матеріально-технічної бази вашої, для розвитку інфраструктури і так далі. Це коротенько все по розрахунках, які ми проробили і пропрацювали з вами.